Пощупать. На рахунку. В казначейському рахунку сім мільйонів.
Зрозуміло. Да.
Дайте Миколі Миколаївичу таблетку одну.
Там, для, там, там, там для курей таблетки.
Мазепа. Я на таблетках не сижу.
Одну от жадности, от жадности.
Да.
Шановні присутні, я вибачаюся,
Я дивлюсь, що ви не вам не допомагає.
Микола Миколаївич, Олег.
Да, ну тут...
скільки ви оцінюєте життя людей, які там живуть? Ви всі мільйонники оцінюєте, чи, чи, чи що це таке?
На іспитання вас посла до них. Ви живете, значить, даємо.
Это правильно, да.
Ні, ну ви, ви, ви собі уявляєте, що ви говорите? Ви говорите, що це підприємство,
Ну, ну, думаю, ще не уявляю.
Я уявляю, бо там бетон, там бетонний завод.
що це підприємство.
Володимир Іванович, давайте на голосування.
Ну я тут при чому до бетонного заводу?
Ну, час іде вже, сидимо
Навіщо там ще один завод, щоб нові
Ні, ну я при чому до
без
завод?
бетонного заводу?
перерви, важко.
А бетонний завод там коли появився, Тетяна Леонідівна?
На громадське обговорення. Я його не будувала, не знаю.
Ні, а хто коли він там з'явився, бетонний завод?
Я його не будувала, ніякого
У дві тисячі десятому році.
У десятому році? Каденція голосувала.
Ні, до, до каденції.
Попередня. Колеги, дивіться, е,
Попович давав.
е, один з керівників підприємства е, виступає тут перед нами, і е, підприємство, яке знаходиться у нас на території, воно є бюджетотворюючим. Е, я не думаю, що е, ну, можливо, хтось може поставити під сумнів ті е, дозвільні документи, які знаходяться в підприємстві, для того, щоб воно подальше працювало і розширялося. Друге питання – це нові робочі місця і е, поповнення міського бюджету. В тому числі, якщо йде процес децентралізації, ми повністю будемо отримувати з сімнадцятого року повністю всі надходження від цього підприємства будуть йти в місто. Е, послухали всіх думки, е, в першу чергу Тетяна Леонідівна, давайте будемо визначатися тоді.
Бацилу Тетяни Леонідівни занести, щоб її
По...
Ви
вилікували вони.
Добре, Володимирович, беремо вас до уваги також. Колеги, е, значить, питання два сто сімдесят, будь ласка, визначаємося.
Що давати? Давати чи не давати? Що? Ладно. Так так і вас просто нажав.
Мене пульт забрали.
Володимир Іванович прийдеться переголосовувати.
За дев'ятнадцять, проти п'ять, утримались п'ять, не голосували один, рішення прийнято.
Володимир Іванович, пульт забрали, так неправильно.
Так, колеги, все, спасибі. Давайте йдемо питання.